Друзі, вітаю усіх! Хочу повідомити, що дуже скоро, 17 червня, в 14:00, в гостинному домі «Архистратиг» у місті Львові по вулиці Винниченка, 20А буде неймовірне дійство. Буде цікава прес-конференція, яка присвячена живій воді. Адже направду жива вода існує, і сьогодні це доведено. І з вами буду я, професор Олег Покотило, доктор біологічних наук, розробник унікальних, єдиних у світі систем перетворення звичайної води у живу. Ви будете свідками, які саме параметри будуть змінюватися на ваших очах за декілька хвилин. Ви взнаєте, чому, кому, яку, скільки ми повинні пити води впродовж нашого дня. Яка ж вода, вода довголіття? Що для цього потрібно? Ці та інші питання ми розглянемо, і я залюбки відповім на ваші питання. Зі мною також буде працювати відомий коуч, дієтолог, нутриціолог із Львова, це Оксана Лужецька. Тому ще раз гостинно запрошуємо усіх у місто Львів. 17 червня, 14:00, гостинний дім «Архистратиг» по вулиці Винниченка, 20А. Ви отримаєте неймовірну, цікаву, потрібну інформацію. До зустрічі, друзі!